Бійці попросили нас, попросили дуже багатьох волонтерів зробити їм сало в тюбиках. Але зробили саме ми.
Виготовити для наших захисників смачну закуску у зручній упаковці чернівецькі волонтери мріяли давно, адже це незамінна річ для розвідників і тих військових, які не мають можливості нормально поїсти.
Дуже зручно взяти в карман з собою, вийти на далеку відстань, не переживаючи за те, що воно не тяжке. І саме головне те, що можна використати, ще раз закрити, покласти в карманчик і ще використовувати надалі.
Тож, як сало потрапляє в тюбик, говоримо і показуємо. Спершу Наталя бере добрий шмат буковинського сала, ось такий. Ріже його навпіл і на смужки товщиною зо 2 см. Нарізане сало відправляє до м'ясорубки. Обійтися без часнику можна, але навіщо? Тому Наталя бере один, чистить і вичавлює до тарілки та ретельно перемішує. Аби буковинський гостинець смакував воякам ще більше, волонтерка додає різні спеції. Готову суміш ставить у холодильник на 20 хвилин. Наталя розповідає, першу партію сала в тюбиках виготовила декілька днів тому.
16 лютого вночі вийшло зробити перший тюбик. Я буквально одразу в соцмережі виставила ту знамениту фотографію «Ура!». Дуже була щаслива, наклейки ще не були розроблені, і маркером написала перше, що прийшло в голову.
Кіт Бантик уважно слідкує за хазяйкою, яка перекладає охолоджену суміш у комбайн і підставляє порожній тюбик. Заповнену ємність тепер варто ретельно упакувати. Наталя розповідає, знайти спеціальні харчові тюбики було непросто.
Мій друг, його звати Олександр, він зв'язався з Харківським тубним заводом. Вони нам, як почули, що для військових, одразу вислали максимально, що вони могли нам показати, щоб ми попробували, що нам саме підходить, за що ми їм дуже вдячні.
Наталя притискає гарячою праскою фольгу, під якою лежить тюбик з готовим продуктом. Так треба зробити декілька разів, аби трималося купи. І нарешті на готове упакування наклеює етикетку. Декілька днів тому волонтерка й уявити не могла, що результат її праці викличе справжній фурор в інтернеті.
На ранок ми вже проснулися, у всіх новинах вже все рознесли, СМІ дуже відреагували гучно, особливо російські. Я не пам'ятаю, коли ми так сміялися всім колективом з тих всіх коментарів і назв, з заголовків «Сало для карателей» і все в такому дусі.
Запашний чорний хліб і смужка перемеленого сала – ось такими українськими бутербродами у польових умовах невдовзі смакуватимуть наші захисники на сході. Волонтери запевняють, на цьому не зупиняться.
На даний час все, що просили, насправді ми все виконали. Нехай хлопці думають, ставлять нам задачі, ми з радістю постараємося для них виконати навіть те, що здається неможливим.
Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.